Запрошуємо команди для урочистої ходи під звуки маршу.
Так розпочиналися урочистості з нагоди відкриття відбіркових ігор чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед дівчат дві тисячі дев'ятого року сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, що вперше пройшов у Паланській громаді в спортивному залі Кочубіївської гімназії.
Перш за все, я хочу побажати вам гарних емоцій, гарного досвіду і хай переможе найсильніший. В нашій країні, напевне, чекає нас повна мілітаризація і сильні, здорові нові покоління будуть основою безпеки нашої держави. Ми всі рано чи пізно освоїмо зброю, а спортивні змагання дає витривалість і командна робота – це підготовка до того, щоб наша держава була міцною. Ми, звісно, дякуємо всім спонсорам, які допомогли організувати ці змагання. Дякуємо нашим Збройним силам України за мирне небо над селом Кочубіївка. І хочемо, щоб ми свідомо підходили до того, наскільки важко нашим воїнам зараз боронити нашу державу. І в ті хвилини, навіть коли ми отримуємо позитивні емоції, ми маємо розуміти, чому ми їх маємо. І гідно віддячувати за їхню ратну роботу і подвиги. Ще раз вам успіхів і слава Україні!
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, які дають можливість нашим дітям, нашим спортсменам займатися спортом, показувати такі гарні результати і перемагати в цих змаганнях завжди буде найсильніший. Також величезна подяка меценатам, які побудували такий чудовий е- спортивний зал, в якому ви маєте можливість сьогодні також приймати участь в змаганнях. І дійсно, нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Паланську громаду на змаганнях представляє команда Паланської громади «Авіон», у перекладі з французької «Літак». Два з половиною роки тому дівчат об'єднав гурток Центру позашкільної освіти «Артспорт», яким керувала Анна Хрипун. Рік назад тренером став Віталій Цимбал.
Йшли, йшли, додавалися діти з ДЮСШ переселенці, від Ми- з Миколаєва, з Донецької області, з Маріуполя.
Е, Так сформувалася команда, яка має дітей як і з Умані, так і з Паланської громади. Тут об'єднана команда. Кількість дітей е, зараз досягає тільки дівчат близько сорока. Ми маємо зараз три вікові групи, починаючи з третього, четвертого класу і закінчуючи десятим класом. Один хлопці теж сформувалися. Зараз на даний час е, у нас маємо дванадцять хлопців і у нас є три вікові групи дівчат. Це дві тисячі сьомого, восьмого і дев'ятого року. Тому ми приймаємо участь в дитячій лігі на три вікові групи.
Дівчата вже брали участь у змаганнях, мають гарні здобутки, відчувають підтримку громади, адже для досвіду потрібна участь у виїзних іграх.
Паланська громада повністю забезпечує е, проїзди е, в команди на всі змагання, які є, е, і е, проживання. Це дуже добре. Дитячий спорт не повинен е, закриватися через війну. Все должно далі розвиватися. Діти і так само переселенці, які в нас є, вони потребують цей спорт, тому що е, три роки дистанційки, вони дуже сильно впливають на е, розвиток дитини, і тому багато е, дітей приходить досить замкнуті, некоординовані, і тільки через спорт можливо вивести дітей на більш загальний хороший рівень фізичний.
На теренах Уманського району лише у Паланській громаді депутатський корпус підтримав створення центру позашкільної освіти, гуртки якого мають спортивне спрямування.
На території колишнього Уманського району лише депутати Паланської сільської ради підтримали створення позашкільного закладу «Артспорт». І дев'яносто відсотків гуртків арт-спорту позашкілля – це спортивного напрямку. Звичайно, важливо зайняти дітей спортом. І я хочу сказати, що і керівник гуртка, і директор, директор позашкілля Анна Хрипун – це ті люди, які буквально за два роки організували і вивели на рівень області, а сьогодні вже рівень України, команду волейболу Паланської громади.
Суперницями дівчат Паланської громади стали спортсмени дитячо-юнацьких спортивних шкіл Канева, Прилук, Миколаєва, Гончарівська. Рівень ДЮСШ не став на перешкоді. За результатами двох днів змагань «АВІОН» виборює друге місце у своїй групі.
Громаді, яка двічі ставала найспортивнішою громадою в Україні, це і почесно, і зрозуміло, чому ми приймаємо дитячий чемпіонат. А те, що за останні два роки ми досить активно розвивали волейбол, дякуючи нашому позашкіллю, Хрипун Анні, Віталію, ми маємо досить високі результати волейболу, які дають можливість нам приймати нашій команді в змаганнях такого рівня. Ну і географія, і наша інфраструктура дала нам можливість зробити це.